Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас важлива новина, яка може змінити життя багатьох українців. Якщо ви чи ваші знайомі опинилися у скрутному становищі, не пропустіть цю можливість отримати фінансову підтримку. Всесвітня продовольча програма ООН пропонує допомогу у розмірі 1500 гривень на місяць. Ці кошти спрямовані на підтримку людей, які найбільше постраждали від війни та перебувають у складних життєвих обставинах. Фінансова допомога надається безповоротно, а це означає, що повертати її не потрібно. Хто може отримати ці гроші? У першу чергу, внутрішньо переміщені особи, сім'ї з дітьми, люди з інвалідністю, пенсіонери та ті, хто залишився без засобів для існування. Якщо ви належите до однієї з цих категорій, є висока ймовірність, що вам схвалять виплату. Як подати заявку? Процес дуже простий і займає всього кілька хвилин. Реєстрація відбувається онлайн, тому не потрібно нікуди їхати або стояти у довгих чергах. Все, що вам знадобиться – доступ до інтернету, документи, що підтверджують вашу особу, та трохи часу для заповнення анкети. Після реєстрації заявку розглядають, і у разі схвалення ви отримуєте гроші на свій банківський рахунок або через інші зручні сервіси. Детальна контактна інформація знаходиться в описі до відео. Важливо! Вся допомога від ВПП ООН надається безкоштовно. Якщо хтось вимагає з вас гроші за реєстрацію чи прискорення виплат, це шахраї. Будьте уважні та користуйтеся лише офіційними джерелами. Ця допомога вже стала рятівною для багатьох українських родин. Завдяки підтримці міжнародних партнерів люди отримують необхідні кошти, щоб забезпечити себе та своїх близьких найнеобхіднішим. Якщо ви або ваші знайомі потребують фінансової підтримки, не втрачайте шанс. Діліться цією інформацією, адже вона може стати рятівною для когось, хто зараз у скруті. Посилання для реєстрації на допомогу є в описі до цього відео. Переходьте просто зараз та подавайте заявку.